Пане Володимире, можете пояснити значення і стратегічне, в першу чергу, значення Бахмуту для росіян з військової точки зору? Тому що є декілька версій. Перша, вона більше символічна для них. Так, після нищівних поразок під Херсоном, значить, на Харківському напрямку, на інших напрямках, їм потрібно продемонструвати бодай якусь, бодай клапоть якоїсь перемоги, і вони кидають абсолютно всі сили для того, аби захопити Бахмут і прилеглі там містечка. Є інша історія, яка пов'язана, наприклад, з логістикою. Що їм потрібно забезпечити логістику, тому що той канал, який є зараз, він не працює. Ви, як думаєте, з вашого досвіду, так, з ваших спостережень, якщо це не є таємницею, можете прояснити, чому для них це важливо?
Я б не хотів би так сильно аналізувати, так сильно розвивати декілька теорій в декілька кроків. Я можу це охарактеризувати трошки іншим. Їхня армія, їхнє угрупування посипалось під Ізюмом, під Куп'янськом, під Ізюмом в Харківській області. Вони до сих пір не можуть за рахунок навіть мобілізованих, за рахунок цього мобілізованого м'яса, вони не можуть відновити боєздатність цього угруповання. Також дуже, дуже сильно втратили боєздатність Херсонське угруповання. Зараз продовжується, скажімо так, знищення Запорізького угруповання, яке там знаходиться на частині Запорізької області окупованій. І, на жаль, для нас, для українських збройних сил, відносно велику боєздатність зберегло угруповання в Донецькій області. Воно складається як із цих сепаратистів ОРДЛО, так і з вагнерівців, тому що це там, ну, якась приватна компанія, яка намагається показати якісь свої амбіції, має показати якийсь бойовий результат, так і регулярні збройні сили, які, на жаль, ще не отримали великої поразки. Ну, я маю на увазі Збройні сили Російської Федерації не отримали на цій ділянці великого розгрому. Тому тут залишилася боєздатність, і мені здається, бої за Бахмут – це більше таке інерція. Я хотів би нагадати, що в червні, в липні, в серпні місяці доволі багато розмов на рівні з Бахмутом було щодо Слов'янська. І ми пам'ятаємо, як ворог абсолютно мирне місто, в якому працює громадський транспорт, кав'ярні, кафе, там, ну, якісь заклади харчування, заклади торгівлі, обстрілювали касетними боєприпасами, ураганами, навіть інколи градами діставали. Вже все, Слов'янську нічого не загрожує. Ворог відкинутий і розбитий на цьому напрямку. І те саме має бути під Бахмутом. В Бахмуті, я пам'ятаю Бахмут як дуже, ще коли він називався Артемівськ, коли в 2014 році ми з Дебальцево, я був в Дебальцево там до останнього. І ми з Дебальцево, коли виходили з оточення, то для нас Бахмут це був осередком патріотизму, осередком волонтерства. Там дуже багато мирних патріотичних громадян, які дуже сильно люблять Україну і тоді підтримували в 14-15 році, коли почалась війна, дуже сильно підтримували українські збройні сили і волонтерили. Ну, я пам'ятаю, ледве там не з кожного магазину, з кожної будівлі, з кожного там на вулиці постійно віталися і дякували, що ми захищаємо. Тобто Бахмут – це ще, можна так і сказати, одна з найбільш патріотичних, найбільш проукраїнських точок Донецької області. І те, що відбувається зараз навколо Бахмута, це інерція от того угруповання, яке ще не розбите. Воно хоче показати, що це угруповання суміш вагнерівців, сепаратистів і суміш якихось регулярних мобілізованих російської армії, хоче показати свою якусь боєздатність, що вони щось можуть перед якимось там, не знаю, командуванням, бункерним, не знаю, там, маразматиком, але насправді те, що відбувається, це, ну, відбувається просто утилізація. І мене доволі, знову ж таки, доволі часто запитують, чи не страшно, чи там, да, страшно, да, великі ризики, да, великі виклики, да, дуже великий натиск, але ми не хочемо розтягувати війну на роки, і ми прекрасно розуміємо, що чим швидше ми перемолотимо от те останнє боєздатне угрупування, тим швидше ми перейдемо до звільнення всіх територій України.
Пане Володимире, підписуюсь під кожним словом. Якщо можна, ось це боєздатне угрупування, це хто? Це Вагнер, це ось ті війська, які були кинуті з Херсонського і Харківського напрямка. Це хто саме? Є розуміння?
Я можу сказати, що це в основному Вагнер, це сепаратисти, тобто перший, там, другий чи третій армійські корпуси сепаратистів, це залишки якихось регулярних армійських частин, які пробують поповнити мобілізованими, і казати про те, що перекинуті боєздатні частини з Херсонської області особливо не доводиться. Можливо, ними затикають дири. От, власне, так і є, ними затикають дири, але впливу на якусь боєздатність чи поліпшення боєздатності особливо вони, ну, не грають ролі. Тому це основний костяк того, що відбувається, особливо на південь від Бахмута, це вагнерівці.